Спецпенсії більше двадцяти шести тисяч більше не платитимуть? Платитимуть, але будуть обмеження для тих, в кого пенсія більше, ніж десять мінімальних, тобто більше, ніж двадцять шість, ну тобто точніше буде двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Навіщо це робиться і кого торкнеться? Зараз поговоримо. І побачите, що звичайні пенсіонери можуть лише мріяти про такі виплати. В урядовому проєкті на двадцять шостий рік передбачено, що обмеження стосовно максимальної пенсії залишається, воно буде складати десять мінімальних пенсій, тобто двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Все, що вище цієї суми, будуть зрізати. Але не під ноль, як то кажуть, що все зрізали. Будуть задіяні спеціальні коефіцієнти, починаючи від нуль цілих п'ять десятих, тобто половину зрізали, половину залишили, до дев'яносто десять, тобто дев'яносто відсотків пенсії зрізали, а десять відсотків все ж таки залишили. Тобто, що таке нуль цілих п'ять десятих? Якщо б пенсіонер е, мав би отримати двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень і плюс ще одну тисячу, то йому б виплатили, то йому будуть виплачувати з тієї тисячі лише п'ятсот гривень. І так далі. Чим більша пенсія, тобто є певна таблиця, тим більше зрізають, менше виплачують. дев'ятсот гривень з кожної тисячі будуть відрізати і залишати лише сто гривень з тисячі для тих пенсіонерів, в кого пенсія складає більше ніж п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Кого це стосується? Це в більшості пенсії за спеціальними законами. Депутати, прокурори, держслужбовці, військові, дипломати, науковці, помічники депутатів та чорнобильці. Як гадаєте, справедливий розрахунок пенсії?